Привіт! Це я, Богдан Волинський. Сьогодні хочу е, зняти відео доволі маленьке про світову мережу. Не знаю, як особисто ви, я дуже люблю інтернет. Є багато причин, чому я люблю його, але основні є дві. Перша — це за те, що він дуже перспективний. І друге, за те, що він е, завдяки інтернету можна отримати великі можливості. Про це буде взагалі окрема розмова. Сьогодні про чуть-чуть я розкажу про можливості. От особисто я використовую інтернет дуже прагматично, я там заробляю гроші. Ну, принаймні намагаюсь, щось ніби виходить. І плюс, завдяки інтернету я е, намагаюсь отримати якісь е, привілеї. Наприклад, ось такий апарат коштує в звичайному магазині в будь-якому місці в рамках шість п'ятсот сім тисяч, ну, плюс-мінус сто гривень. Е, в інтернет-магазині, який відомий в Україні, я не буду називати його назву, рекламується вже по телебаченню, в інтернеті, в різноманітних заходах. Він коштує в районі, на момент купівлі цього фотоапарата, коштував п'ять триста, п'ять п'ятсот, ну приблизно. В іншому інтернет-магазині, який дуже відомий в Західній Україні, оцей чудо-апарат був куплений за п'ять тисяч гривень. Резюме. Нащо платити більше, іти в звичайний магазин, переплачувати лишні гроші, якщо можна їх заощадити і купити не тільки фотоапарат, а й різноманітні аксесуари, наприклад, там сумку, п'яте-десяте, зробити це дешевше. Я думаю, ви зі мною згідні однозначно. Побачимося.